Привіт, брати і сестри, це Майк з Ми є святі. Я маю ще одне слово від Господа для вас. Я отримав це кілька тижнів тому, але чекав підтвердження, щоб оприлюднити це. Отже, зараз я готовий поділитися цим словом. Я хочу нагадати всім, що я вже молився про це. Якщо ви хочете помолитися щодо цього, я заохочую вас це зробити і шукати Господа та його вказівки, та його підтвердження щодо цих слів. І також я молюся зараз, щоб Господь використав ці слова, щоб змінити серця людей. Як я вже казав раніше, будь ласка, діліться цими посланнями з усіма, з ким ви можете. Ви можете переписати їх, перекласти, зробити все, що потрібно, щоб донести це послання. Вам не потрібен мій дозвіл. Як я вже говорив раніше, Господь наказав мені, щоб я розпорядився тим, хто слухає, що це його слова, а не мої. Тож, якщо ви повторюєте їх, ви повторюєте його слова, і будьте заохочені просто повторювати його слова. Єдине, що він вимагає в цьому випадку, щоб бути чесним і простим у передачі цих послань, це не брати жодної грошової чи матеріальної вигоди за це. Робіть це безкоштовно. Як отримали безкоштовно, так і давайте безкоштовно. Поки ви так робите, поширюйте ці послання. Отже, я продовжу та почну тут. Господь сказав: Майкл, запиши мої слова. Мій сину, троянда, якою б не було її ім'я, завжди буде трояндою. Я ціную тебе, Майкл, як троянду в повному розквіті з приємним ароматом. Мої улюблені діти, я люблю вас, мої троянди багатьох кольорів. Так, дійсно, ви, троянди мого саду, які я обрізаю і поливаю, ви харчуєтесь від моєї землі і отримуєте живлення від мене. Деякі з вас у повному розквіті, деякі тільки починають розпускатися, а деякі зів'яли. До вас я кажу, чому ви впали і зів'яли, мої голуби? Істинно, кажу вам, ворог це зробив, позбавив вас енергії і забрав вашу радість. Як ворог зробив це? Дозвольте мені сказати вам, що це був повільний процес обкрадання вашої радості. Одне неприємне зауваження зараз, пліткування тут чи там, злість, образа і, можливо, заздрість. Коли я писав це, я сказав Господу, винний у всьому. Бо це послання точно було також і для мене, так само, як і для тих, хто його чує. Отже, Господь продовжував: почуйте, мої улюблені діти, коли я бачу це у вашому житті, я змушений відвернути мою голову від вас. Це не є приємним видовищем, і це жахливо пахне. Як це пахне? Чи варто мені описати це вам? І коли він це сказав, я переб'ю, я одразу знав, про що він говорить, бо він згадував мені про це раніше, і він говорить про неприємний запах брудних підгузників.
Господь продовжив, так, я добре знаю цей запах, і не можу його терпіти. Це сильний запах, хоча ці дрібниці здаються малими, але це дуже сильний запах в моїх ніздрях. І тоді Господь сказав, час для уроку. І я просто переб'ю тут. І я одразу зрозумів, що він має на увазі, коли я почав писати це. Він нагадує мені дещо з мого минулого. Одна людина, з якою я працював багато років тому, говорила це мені, коли мені потрібно було засвоїти щось. Він казав мені час для уроку, тому я знав одразу і я казав, гаразд, пішли далі. Господь продовжив, коли ви відчуваєте здригання у вашому дусі, що щось не так, це час зупинитись і проаналізувати ситуацію. Мої голуби, я роблю це, щоб виправити вас, а не засудити. І дозвольте мені сказати, я вже знав, що ви так вчините. Так, я влаштував цю ситуацію, отже я додам це. Ви знаєте, це дещо, що є знайомим мені. Але коли я записував це, мені типу стало дивно, отже я сказав Господу, тобто, ти хочеш, щоб ми падали. Господи, це не схоже на тебе. І хоча я це сказав, я вже знав, що він відповість. І він сказав, не падати, а навчатися. І це те, на що він звертав мою увагу раніше. Так чи інакше, продовжував він, урок іноді полягає не в ситуації, а в тому, як ти на неї реагуєш, ось що я шукаю. І він сказав, вірно, і це був знак запитання. І тому я збираюся додати сюди дещо. Коли він сказав це, я знав, про що він говорив, тому що він говорив зі мною про це раніше, я навіть згадував про це на інших відео пару років тому. І він абсолютно правий, я маю на увазі, що не завжди ситуація, в якій ви перебуваєте, є уроком, а те, як ви на неї реагуєте. У будь-якому разі Господь продовжив, я хочу підняти вас вище, але мені потрібно побачити, як ви будете реагувати на ситуації, як ви долаєте невдачі і, можливо, знову підводитесь. Тому я знову зупинюся на цьому, тому що тут дуже багато, і ситуації, в які ми потрапляємо щодня, можуть здаватися маленькими і незначними, але вони не є незначними для Господа, тому що це те, що Він хоче бачити у вас, і Він хоче підняти вас вище, але не може. Зараз ми не в змозі подолати багато ситуацій, тому Він хоче бачити, як ми реагуємо, коли падаємо, і як ми знову піднімаємося, як ми йдемо вперед через це. У будь-якому разі Господь продовжував, дозвольте мені довести це до логічного завершення. Мої прекрасні троянди багатьох кольорів, не вияньте під тиском, приходьте до мене негайно і будьте відновлені.
Ворог розраховує на те, що ви залишитеся переможеними і безнадійними. Хіба я не казав, що прийшов дати вам життя, і ще більше, хіба ви не читали про сина мого Давида і про все, що він зробив? Я багато разів відновлював його, і він щоразу кликав до мене. Прийдіть до мене негайно, попросіть мене виправити ваші помилки і попросіть допомоги. Це не серце покаяння. Істинно, кажу вам, що це так. Ідіть, і більше не грішіть, я відновлю вас, мир мій я даю вам, радість в ваше серце я вкладу, я з вами, а не проти вас. Ваш люблячий садівник, Ісус Христос. І це був кінець послання. Дякую, що слухали ці послання. Дякую, що ділитесь ними. Я справді сподіваюся, що це благословить багатьох, хто чує це. Якщо ви вперше на цьому каналі, це канал Господа. Ці послання для тих, хто хоче мати вуха, щоб чути, і очі, щоб бачити зараз через нашого Господа Ісуса Христа. В будь-якому разі благословення вам. Я люблю вас всіх. Побачимось в наступному відео і шалом.